Мої вітання. І попри все, починаємо з гарних новин. А починаємо ми з гарних новин тільки завдяки вам і вашим донатам. За останню добу для наших захисників ми з вами придбали генератор, дванадцять сокир, акумуляторні пили три комплекти, дві пускові пристрої. Загальна вартість дев'яносто тисяч сімсот двадцять дві гривні. Квитанції бачите на екрані. Низький уклін вам, кожному, хто донатить. Донатити стало простіше. Наводите камеру на ку ар-код, який ви бачите в куточку, і робите свою гарну справу. А тепер давайте попрацюємо. Вперше в історії удар міжконтиненталкою по Дніпру. Світ дуже стурбований. Чи будуть конкретні дії світової спільноти? Давайте подивимось, перш за все, чи будуть ще подібні запуски по нам з вами. Так, як мінімум три. А, найближче місто – це сонячне місто, яке буде під ударом, ну, мабуть, що Одеса. І це те, що ми з вами бачили, пам'ятаєте, коли така картинка була, як е, із фільмів, із радянських, коврове бомбардування. От це щось на кшталт того. Хотілося б, щоб це не збулося, але навряд чи. Що, окрім стурбованості, буде робити світ? Як буде на це реагувати? А також нещодавно ми з вами казали, коли нам надали е, рішення позитивне, ухвалили щодо ударів вглиб ворога, ми з вами бачили, що оця воронка, е, оці умови дуже стислі, е, які нам кажуть, куди бити, як бити і скільки разів, вони будуть розширятися. От вони зараз будуть розширятися.
Поїхали далі. А в Білому домі відреагували на запуск російської ракети «Орешник». Нам відомо про запуск балістичної ракети середньої дальності. Ми попередили Україну та наших близьких союзників за кілька днів заздалегідь, щоб допомогти їм підготуватися. Дякуємо. Низький з кісточкою полетів до вас, речниця заявила Карін Жан-П'єр. Окрім того, що вони будуть нас попереджати за кілька днів, і окрім того, що вони розширять е, наше поле попадання вглиб е, Російської Федерації, що ще буде від них, від Європи? Дуже стурбовані, дуже налякані. Не треба було давати, е, ухвалювати рішення про удари вглиб. Ми з вами також це дивилися. Типа, як би було, якби нам дали добро бити вглиб, і як би було, аби не дали. Просто було б однаково, тобто скотиняки, вони скотиняками залишаються, нічого не змінюється, але якщо б не зараз нам би дали це добро бити вглиб, у них було б більше часу щось поставити на конвеєр і щось, е- і чимось нам, нас далі з вами гатити. Так, окей. Третя світова війна вже розпочалась. Мої вітання. Можна так вважати, заявив Залужний, в двадцять четвертому році перед Україною вже стоїть не тільки Р Ф, а К Н Д Р. В Україну летять ракети північно-корейського виробництва, підриваються китайські снаряди, іранські шахеди, вбивають цивільних людей. <clears throat> Надалі ситуація, надалі, надалі, давайте так, п'ять-десять років вперед. Ситуація в Україні і надалі ситуація в світі. Що і варто було довести. Значить, я колись давно, дуже давно казала про таку річ, як мені здається, що колись, і ми з вами доживемо до того моменту, Україна стане чи не найбезпечнішим клаптиком землі на планеті.
Дивіться, що буде далі з Україною. Далі буде знищення, продовжуватися знищення. двісті гривень донат, дякую, молодці. Але після цього знищення буде повне відродження. Що буде далі у світі? У світі далі буде все класно, все відносно супер, все процвітає, у всіх все є. Але потім настане срака. Коли це буде? Ну, давайте так, у найближчі дев'ять тринадцять років. Я не кажу, що дев'ять років Україну будуть знищувати. Ні, я кажу, що це буде такий найбільший термін, який можна дати. Ось так. Так що Третя світова, якщо вона у нас почалася, продовжиться вона точно не у нас і не по нам. Угорщина розгортає П П О на сході країни поблизу кордону з Україною. Все через дозвіл Україні бити західною зброєю вглиб рашки та ризик ескалації. Ризик ескалації. Що ви кажете? Як заявив міністр оборони Угорщини Крістоф Шалай-Бобровницький, рашистсько-українська війна увійшла в найнебезпечнішу фазу. Ну, давайте подивимося наш улюблений розклад, ну, мій точно. Розстановка сил на фронті, на небі, ми і рашисти. Ми поки що з вами без ресурсів, м'яко кажучи. Хоча робимо вигляд, що гей! Угу. Да. Е, хоч у нас ми з вами без ресурсів, робимо вигляд, що всі, все ок, насамперед не ок, але у ворога ситуація навіть гірше. Зараз відкривається воронка, яка буде існувати найближчі два роки і яка буде в себе засасувати абсолютно все, що стосується Російської Федерації. Це стосується земель, у них буде менше земель. Це стосується ресурсів, це стосується економіки. двісті гривень донат, дякую, молодці. Тобто це таке згасання, згасання, згасання зірки. І воно буде, це згасання, на протязі двох років.
Вони це розуміють, тому а, на до чого все це йде, у нас випадає карта Мир. У нас випадає карта Мир. І у них іншого виходу нема. Нехай вони там собі волають в три горла, що вони найвеличніша імперія в світі і таке інше, але ж ми ж з вами із закритими очима бачимо, що вони підараси. Дякую.